Дівчатка, сьогодні вам покажу мега крутий засіб від чорних цяток Lanbenna. Скриньте, в кого немає. В мене зараз в наявності є декілька штук, я собі просто в кількості помилилась, і мені прийшло з запасом. Ось так виглядає ця жижа. Зараз вам покажу, як я її використовую і який результат після цього використання. В комплектації йде ось така баночка з клеєм, грубо кажучи, і ось така кількість смужок, які можна клеїти на ніс, можна на лоб, можна на ось ці частинки і можна на оцю частину підборіддя. У мене є така силіконова лопатка, буквально гривень за 10 купувала в Китаї. Попередньо я ось цей клей в дуже гарячій воді потримала, щоб він розійшовся. Тепер беремо так, відриваємо і наклеюємо. Так, заклеюю обличчя на ті міста, де треба прибрати чорні цятки, і чекаємо 15 хвилин.